Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти один. один можемо подати як одиниця у квадраті, і у нас у дужках різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У нас три множники, і їх добуток дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або х, або різниця х і один, або сума х і один. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Перенесемо мінус один у праву частину, змінивши знак на протилежний, і перенесемо один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Одержали х дорівнює мінус один, або х дорівнює нулю, або х дорівнює один. Рівняння друге. Винесемо спільний множник сім ігрек за дужки. сто дванадцять поділити на сім – це буде шістнадцять. І y квадрат в дужках. Подамо шістнадцять як квадрат числа чотири. І у нас в дужках різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер у нас y дорівнює нулю, добуток дорівнює нулю, якщо один, хоча б один з множників дорівнює нулю. Або чотири відняти y різниця дорівнює нулю, або сума чотири і y дорівнює нулю. Розв'яжемо тепер окремо кожне рівняння. Мінус чотири переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тут чотири переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на мінус один. Отримаємо y дорівнює нулю, або y дорівнює чотири, або y дорівнює мінус чотири. Записуємо відповідь.
Мінус чотири, нуль і чотири. Рівняння третє. У третьому рівнянні винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо шістдесят чотири ікс квадрат додати один дорівнює нулю. Застосувати формулу різниця квадратів ми не можемо, тому що у нас тут плюс між шістдесят чотири ікс квадрат і один. Тому розв'язуємо, переходимо зразу до двох рівнянь. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю, отже х дорівнює нулю, або шістдесят чотири ікс квадрат додати один дорівнює нулю. Х дорівнює нулю, або переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо тепер на шістдесят чотири. У правій частині ми отримали від'ємне число, у лівій х у квадраті. Тобто не існує такого числа, яке при піднесенні до квадрата дало б число від'ємне. Тому перше рівняння х дорівнює нулю, а друге не має коренів. І записуємо відповідь нуль. Рівняння четверте. У четвертому рівнянні також виносимо спільний множник y за дужки. В дужках буде y квадрат, додати чотири ігрек, додати чотири. Як бачимо, у нас в дужках квадрат першого виразу, квадрат другого виразу чотири це два в квадраті і подвойний добуток першого виразу на другий. Отже, в дужках у нас квадрат суми. І тепер добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Або y додати два дорівнює нулю. Звичайно, можемо розкласти на три множники, записавши, що це y помножити на y, на суму y два і ще раз на суму y два, бо в нас стоїть квадрат. Але тоді ми будемо мати два однакових корені. Тому я зразу записала тільки одне із рівнянь. Y додати два у квадраті, ну і, звичайно, y. Y дорівнює нулю, або переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два і нуль. Номер вісімсот п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.